Привіт, народ! Сьогодні я підготував для вас особливу добірку топ фільмів Ірландії, які варто переглянути кожному поціновувачу якісного кіно. На вас чекатимуть драми, трилери, справжні кримінальні історії і фільми, що стали класикою світового кінематографа. Перед стартом обов'язково влупіть лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і напишіть в коментарях, який ваш улюблений фільм пов'язаний з Ірландією. Беріть чай або щось міцніше і погнали знайомитися з шедеврами Зеленого острова. Парубоцька вечірка по-ірландськи. Один із головних героїв на ім'я Фінон стриманий та серйозний чоловік, та на один вікенд вирішує відмовитися від своїх переконань і відтягнутися разом із своїми друзями. Звісно ж, цей час вони планують провести по-ірландськи. А це значить, що алкоголь литиметься рікою, а вечірка буде шумною і шаленою. Замість бару компанія обирає божевільну подорож мальовничими куточками Ірландії. Цього дня вони не лише круто повеселяться, а й дізнаються багато нового одне про одного. Іронічний, відвертий, веселий, добрий і нескінченно милий, повний добірного ірландського гумору фільм розповість цікаву історію про любов і дружбу навік. Бруклін. Бруклін – це історія Еліс Лейсі, яка неохоче залишає своє рідне ірландське село і вирушає на пошуки роботи в Америку. Вона поселяється в Брукліні, поступово одужує від ностальгії і починає насолоджуватися повітрям свободи. До всього іншого, Еліс закохується, але трагічні новини з батьківщини змушують її повернутися до Ірландії, де вона зустрічає іншого чоловіка. Героїня змушена зібрати усі сили і робити нелегкий вибір. Фільм «Бруклін» був номінований на Оскар. Ірландець. Жінки, випивка і веселі жарти – ось радості добродушного ірландського поліцейського сержанта Джері Бойла. Він ніколи не думав про геройство, поки одного разу в Дубліні не з'явився агент ФБР. Він просить сержанта допомогти йому накрити міжнародну банду наркоторговців. Чи зможе спрацюватися веселий рудий ірландець і рішучий афроамериканець, адже справа, за яку вони взялися, виявиться дуже непередбачуваною. Голод. У центрі сюжету останні 6 тижнів життя Боббі Сенса, члена британського парламенту та бойовика ІПА, який помер у в'язниці під час голодування. Боббі Сенса засудили в 1977 році на 14 років за зберігання револьвера, з якого, як з'ясувалося в результаті експертизи, стріляли в поліцейських.
У голодування було 5 цілей: дозволити ув'язненим не носити тюремну форму, не працювати, отримувати передачі і самостійно організовувати дозвілля. І одна надзадача – визнати всіх ірландських в'язнів республіканців політв'язнями або військовополоненими, а не кримінальниками. У в'язниці вже під час голодування він був обраний депутатом парламенту від містечка Ферманах і в Південний Тайрон. Відразу після цього парламент прийняв закон, що забороняє засудженим злочинцям обиратися в парламент Сполученого Королівства. Вітер, що гойдає ячмінь. Початок ХХ століття. Ірландія охоплена заворушеннями. Робітники і селяни ведуть відчайдушну боротьбу за незалежність з британськими частинами, покликаними придушити бунт в Ірландії. Почуття обов'язку і любов до батьківщини спонукають Даміана залишити успішну кар'єру лікаря і разом зі своїм братом Тедді вступити в жорстоку сутичку за свободу. Після перших перемог повстанців британська влада приходить до висновку, що кровопролиття час припинити, але країну чекає нове випробування – громадянська війна. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тиха людина. Американський боксер Шон Тортон повертається до себе на батьківщину в Ірландію, де закохується в чудову дівчину Мері Кет. Вона його ідеал, а такі світлі почуття у нього були вперше. Однак він забув, що за народ живе в його рідних краях. Йому доводиться мати справу з місцевими традиціями і звичаями. Та й братик дівчини далеко не подарунок, адже він головний забіяка у місті. Але хороброму Шону все дарма, адже він закоханий, рішучий і сміливий, і може постояти за себе. Святі з Бундока. Два звичайних ірландських хлопця, брати Конор і Мерфі, спокійно жили і працювали у своєму рідному Бостоні, поки одного дня не усвідомили, що Бог послав їх на землю з особливою місією. Він наділив їх святою силою, щоб очистити світ від зла. І брати, звісно, взялися за справу із властивою ірландцям відповідальністю і серйозністю. Місцеву мафію охоплює справжня паніка, адже методи святих не відрізняються особливою гуманністю, хоч і були ефективними. Масовий відстріл мафіозі не міг не привернути уваги ФБР. Спецагент Пол Смекер, який веде розслідування, потрапляє в непросту ситуацію, адже йому треба припинити діяльність святих братів. Проте в душі він не тільки співчуває їм, але навіть готовий приєднатися до виконавців священної місії.
Генерал. У фільмі 1998 року розповідається про Мартіна Кехіла, який був одним з найвідоміших людей в Ірландії. Під його вікнами чергували поліцейські машини, за ним полювали фоторепортери, а фанати носили його на руках. Мартін був професійним злодієм. За 20 років він нажив 60 мільйонів, пограбував одну з найбільших британських ювелірних компаній і вивіз кілька десятків картин з музею Росбюро. Незважаючи на те, що 90 поліцейських вели цілодобове спостереження за всіма членами його банди, владі жодного разу так і не вдалося довести його винність. За неперевершений талант в плануванні операцій і непохитну волю його прозвали генералом. Сестри Магдалини. Ірландська католицька війна. Віру приніс туди святий Патрік, і те, з яким розмахом святкується його день, говорить про те, з якою повагою до нього ставляться. Але строгість католицьких притулків часто навіть лякає. Сестри Магдалини – моторошна історія про притулки для молодих дівчат. Дія картини відбувається в 60-х роках ХХ століття. Розрив. Задумавши пограбувати банк і залягти на дно, злодій-професіонал Лейф почав шукати спільників. Їх він знаходить досить швидко. Водія автобуса Міка тільки що звільнили з роботи, а його приятель, службовець супермаркету Джон, розійшовся зі своєю подружкою Дірдре. Він всього лише хотів її перевірити, а вона одразу зійшлася з банківським менеджером Семом і не збирається повертатися до колишнього коханця. І Мік, і Джон з радістю погоджуються піти на справу, тим більше, що Сем працює в банку, який вони планують пограбувати. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.